Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні телефонував до Державної прикордонної служби України на гарячу лінію, щоб запитати про виїзд неповнолітніх громадян України чоловічої статі. Ну, ви знаєте, чому це питання піднімається, тому що нещодавно буквально президент Зеленський підписав закон, де 17-літнім дали час, щоб вони стали на військовий облік. Ну і, звичайно, зразу покотився такий ком. Все, тепер випускати не будуть, тепер це обов'язковий документ, і без нього ніяким чином неповнолітні громадяни не зможуть виїхати, тобто без військово-облікових документів. Ну і, звичайно, сьогодні я одразу набрав Прикордонну службу України, щоб проконсультуватися, щоб задати запитання. Отримав відповідь. У мене є фрагмент запису, як я спілкувався з Прикордонною службою України, рекомендую послухати, так щоб хтось не казав, Саша, ти собі придумав, це неправда або це правда. Є підтвердження, послухаєте, будете знати. Також поговоримо про заяву Зеленського щодо мобілізації 18-літніх, тобто пониження планки мобілізації. Що, як, сьогодні також це обговоримо, тому дуже рекомендую подивитися уважно, підписатися та поставити вподобайку. Це надзвичайно важливо. Дякую. Досить немало отримую повідомлень, чи можу я зі своїм сином, чи може мій син сам, йому 17 років, виїхати, і що потрібно для того, щоб виїхати за кордон 17-літнім хлопчиком. Потрібно тільки дійсні документи, і військових документів на кордоні поки що не запитують. Давайте послухаємо, що відповіли мені в ДПСУ.
Прикордонна служба України. Всі телефонні розмови записуються. Для отримання консультації натисніть 1.
Це недовго, кілька секунд.
Для залишення інформації про події на державному кордоні натисніть 2. Для залишення звернення натисніть 3. Звертаємо вашу увагу, надання відповідей на питання консультаційного характеру в межах компетенції Державної прикордонної служби України здійснюється у робочі дні з 8:30 до 17:00. Залишайтесь на лінії.
Оператор 84, я вас слухаю.
Добрий день.
Добрий день.
У мене питання щодо перетину кордону 17-річних хлопчиків, які мали можливість виїздити, але зараз з'явилася інформація після того, як президент підписав 9 січня закон 12076, що їм буде відмовлено, якщо вони не будуть на військовому обліку. Чи це відповідає дійсності?
На сьогоднішній день обов'язково лише закордонний паспорт. Військово-облікові документи перевіряються лише з 18 років.
Я зрозумів. Дякую вам за інформацію.
Будь ласка, до побачення.
До побачення.
Дуже все просто і без видумок. На даний момент, на сьогоднішній день, я думаю, що і на завтрашній день, хлопці, яким ще немає 18 років, вони можуть виїхати без військово-облікових документів і без постановки на військовий облік. Чи це може змінитися? Звичайно, що так. Але говоримо про зараз, про вже. Сьогодні 16 число, завтра 17.
Це не змінюється. Звичайно, може прийти вказівка зверху, не випускати, не пропускати, і всі будуть змушені йти і робити, і ставати на військовий облік. Але на сьогодні, на даний момент, цього немає. Тому без проблем 17-літні можуть виїздити за кордон і так само приїздити в Україну. Також дуже багато зараз інформації про те, що українська влада планує зменшувати мобілізаційний призивний вік. Зараз він є від 25, але наші партнери західні вимагають, щоб це було з 18 років. Правда це неправда, планують вони, не планують, невідомо. Немає чіткої інформації, але те, що відповідає Зеленський на заклики наших партнерів. Те, що такі заклики є, це так, вони це публічно озвучують, вони це публічно публікують в різних ЗМІ, в різних своїх зверненнях, що вони вимагають від України зниження мобілізаційного віку. Україна поки що на це не погоджується. Що говорить Зеленський щодо цього? Президент України Володимир Зеленський заявив, що понад 100 бригад на полі бою потребують доукомплектування технікою. Він підкреслив, що це має стати пріоритетом для міжнародних партнерів. Таку заяву він зробив під час зустрічі з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом, коментуючи заклик з боку союзників знизити мобілізаційний вік. Зеленський підкреслив, що партнери не повною мірою змогли забезпечити військовою технікою вже існуючі в ЗСУ бригади. Я не буду казати дуже чітку цифру, бо це небезпечно, але у нас понад 100 бригад на полі бою, і кожна з цих бригад щодня потребує укомплектованості. Техніку, броньовану техніку, артилерійську техніку, все, що потрібно в кожній бригаді, плюс артилерійські дивізіони та інша різна техніка. І тому, коли ми кажемо про збільшення кількості наших людей, ми повинні розуміти, що немає на сьогодні відповідного укомплектування бригад. Ми повинні укомплектувати свої бригади відповідною технікою. Всі ці запити є у наших партнерів, підсумував президент. Що можна зрозуміти з цієї заяви? Що якщо партнери, наші партнери, які нам допомагають по озброєнню, по грошах, укомплектують всі бригади по максимуму, тоді можливий варіант, що наша влада розгляне питання зменшення мобілізаційного віку. Ну, тому що зброї буде вже достатньо, зброї буде з надлишком, не буде кому нею воювати. Але те, що зараз відбувається, я думаю, що я не відкрию зараз якоїсь невідомої якої новини секретної, що в багатьох бригадах є відсутність тої чи іншої техніки, є недостача тих чи інших танків, бронетранспортерів, артилерії і снарядів до них. І про це і говорить Володимир Зеленський, що ви не надаєте нам стільки, скільки потрібно зброї, щоб укомплектувати ту кількість, яка в нас вже є, але вимагаєте призвати ще людей. Питання для чого? Побігати просто, дати лопату чи дати якийсь патик і бігти на окупанта з патиками та лопатами? Думаю, що ні.
Солдат має бути комплектований, має бути захищений, має бути в броні, і має бути в танку, в літаку, в бронетранспортері чи як мінімум з автоматом і боєкомплектом. Але якщо цього нема, для чого понижати планку мобілізації, для чого призвати більше людей, та як наголошують наші партнери, якщо немає чим воювати, якщо немає достатньої кількості зброї. Тому якщо, робимо такий висновок, що якщо буде достатньо зброї, тоді, можливо, і питання зниження віку мобілізації підніметься. Поки що бачимо, це заклики партнерів, але влада українська відмовляється це робити. Ну, принаймні поки що. Ну і ще одне питання також стосується Зеленського. Ви знаєте, що він зустрічався з Туском, ви знаєте, що він зустрічався з Дудою. І вже по результатах цих зустрічей Ірина Верещук в своєму Telegram-каналі повідомила, що проблему видачі паспортів президент Зеленський вирішив. Поки що немає роз'яснення, як вирішив, коли це вирішиться. Просто була заява, що всім паспорти видадуть. Президент України Володимир Зеленський вирішив питання видачі паспортів українцям за кордон. Зокрема, за її словами, серед різних тем обговорювалося питання видачі паспортів ДП «Документ», оскільки лише в Польщі йдеться про 80 тисяч громадян, які давно чекають свої документи. Президент питання вирішив, паспорти будуть видані. І не тільки в Польщі, всюди, де вони застрягли, повідомила Верещук на своїй сторінці в Telegram-каналі. Сподіваюся, що так, тому що те, що українцям не дають паспорти за кордоном, ніяким чином не впливає на мобілізацію, на захист держави, на допомогу Україні. Взагалі ні на що не впливає, тільки на негатив, який від тих людей йде на свою державу, до своєї держави, до влади. Тобто, якщо людина отримає цей паспорт, вона 100% покращить своє відношення до української влади, до України в цілому. Якщо вона його не отримає, вона буде шукати шляхи, яким чином отримати інше громадянство або якийсь інший документ, позбутися громадянства України і озлоблюватися далі, далі і далі. Тобто нічим добрим це не закінчується. Можливо, до нашої влади це дійшло. Не знаю, можливо. Поки що будемо бачити, як будуть ці слова втілюватися в життя і чи насправді українцям дадуть можливість отримати паспорта за кордоном. Друзі, ось такою інформацією і такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. Це надзвичайно важливо. В описі під цим відео я залишу посилання на мій Telegram і на мій instagram. Там я також публікую короткі відео, які максимально також будуть корисними всім українцям, чи в Україні, чи за кордоном. Тому підписуйтесь, не минайте, знайте більше. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До наступної зустрічі!